Слава Богу! Як ми давно чекали цього свята, бо скільки в ньому радості і втіх. Я хочу, друзі, привітати з Різдвом Христовим вас усіх. Це надзвичайна вікова подія, подібних їй у світі не було. Тримає Сина Божого Марія, над світом сонце істини зійшло. Він не родився в царському палаці, в домах заможних місця не знайшлось. Небесному Господньому дитяті в печері народитися прийшлось. Там віслюки й овечки ночували, це місце незабутнє і святе. Замість колиски в яселка поклали на сіно запашне дитятко те. Раділо небо, зірка засіяла, до ясел поспішали пастухи. Вони вклонились низько і благали, що він пробачив їм усі гріхи. Несли дарунки мудреці зі сходу, дорогу показала їм зоря, тому вони отримали нагоду, щоб привітати з народженням царя. З тих пір минуло років вже багато, але щорічно в цей зимовий час святкують люди християнське свято, втішаються, що Спас прийшов до нас. Ні, не в ялинці, не в застіллях пишних, не в подарунках значимість Різдва. Нам свого Сина дарував Всевишній, щоб ми пізнали велич Божества. Різдво зустрічає Україна знову, в маленьких селах, також у містах. Радіють дітки, співають дітки колядки чудові і величають Господа Христа. Спаситель світу, Божий Син родився, яка прекрасна світла новина. Людині кожній в небо шлях відкрився, через Христа спастись може вона. Христос сьогодні щиро та бажає в твоє серденько, друже мій, війти, як і колись притулок Він шукає, відкрий йому ти двері і впусти. Що Він у серці твоєму народився, щоб по-новому жити ти почав, щоби від сну гріховного збудився і щирим серцем Бога прославляв. Бажаєм, друзі, свято се різдвяне, щоб гріх невірства з душ навіки щез. Любові вам і миру, християни, нехай Всевишній зішле із небес. Амінь.